Легких грошей не буває. Про це нагадують прикарпатські поліцейські. Нині у соцмережах та телефонних месенджерах поширюється повідомлення про онлайн-заробіток. Аферисти обіцяють великі гроші за примітивну роботу в інтернеті. А відтак довірливі громадяни втрачають власні кошти. За останній тиждень, кажуть правоохоронці, на гачок шахраїв потрапили майже три десятки прикарпатців.
Повідомлення з пропозицією заробітку в інтернеті здебільшого надходять з невідомих номерів та підозрілим кодом +1, +2 тощо. Вони розраховані на тих, хто шукає легких грошей. Шахраї пропонують чималий дохід за написання коментарів в соціальних мережах, поширення повідомлення в сторіс, перегляди відео в Тіктоці, бронювання номерів у готелях та інше. Аферисти одразу ж просять реквізити банківської карти та надсилають гроші за начебто перші виконані завдання. Здебільшого це невеликі суми – 100-200 гривень.
Таким чином аферисти отримують банківські дані. Згодом людям пропонують швидко збільшити заробіток. Для цього просять поставити депозит, який начебто подвоїть за добу.
Довірливі мешканці надсилають чималі заощадження. Так, одна із заявниць, 60-річна мешканка Івано-Франківська, якій невідомий чоловік запропонував в такий спосіб отримати додатковий дохід в інтернеті, надіслала шахраям понад 130 тисяч гривень. Щойно гроші надходять на рахунок зловмисників, вони припиняють контакт з потерпілими і блокують їх.
Правоохоронці закликають прикарпатців бути обачними та не перераховувати кошти на невідомі рахунки. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.